Ось дивіться, ялинка на нашому святі. Давайте з вами пограємо в цікаву гру. Так чи ні? Якщо так, ми будемо плескати в долоні, зрозуміли так? Якщо ні, будемо тупотіти ніжками.
Пограємо? Капітошки, почули?
Так, тільки треба слухати все дуже-дуже уважно і думати. Так. Якщо так, що ми робимо? Молодець, Сашуня. А якщо ні?
Плескаємо.
А ну поплескали всі в долоні.
Слухаємо.
Плеснули раз. Два. А ніжками потупали.
О, як вас гарно виходить.
Наші ніжки не достають.
Клас.
Молодці.
Молодці. Так, а тепер слухаємо уважненько. Миколай приходить навесні. Згодні ви зо мною, діти? Ні. Коли приходить Миколай? Взимку.
Ой, молодці.
Слухаємо далі. Взимку він при... Взимку він прийде. Це добрий знак. Згодні ви зо мною, діти? Плескаємо. Несе дарунки лиш мені. Кажу я правду, діти? Ні. Молодець, Сашунь. Приходить він до нас вночі. Погоджуєтесь, діти?
Так.
Так. Плескаємо, якщо так, плескаємо. Так, все кладе сюрпризи він мені. Дарунки всі шукають у сейфах, правда?
Ні.
Так. Все під подушку кладе, як ми у сні. Під подушками дарунки знаходимо, діти. Так, плескаємо, коли так. Так. На кухні з'їдає все. Не залишиться й мені. Чи правда це про Миколая, діти?
Ні.
Так. Слухняним дітям подарунки. Це як фах. Сказала правду, діти, я? А неслухняним класти різки він мастак. Погоджуєтесь ви зі мною, діти?
Так, Саша, так.
Коли так, то плескаємо. Прикольний Миколай Козак, правда, дітки? Поплескали.
Так.
Так.
Даня, я тут.
Ну, скільки дай? Молодці, дітки, ви відповіли правильно на всі наші запитання.
Малята, подивіться, яка в нас маленька, гарненька ялиночка стоїть. На, на ній щось вогники не, не, не сяють. Давайте її спробуємо.
Поплескати ялиночці і, і скажемо один, два, три, ялиночко, світи!
А я не чула, що... А ну, щось діти, мабуть, нічого не
Поплескайте!
Да.
казали, ялиночка наша не хоче
А ну давайте
Не хоче, а ну давайте
засвічувати.
ще раз.
скажемо. Один, два, три, ялиночка, світи!
Ялиночка, світи!
Плескаємо!
Так, засвітилася ялиночка.
Засвітилася ялиночка!
Да!
Яка вона гарна!
А оце емоції дітей.
Клас! Засвітилася наша ялинка.
А тепер давайте пограємо, ялинка хоче з вами погратися. Коли ми будемо тупотіти ніжками, ялиночка вогники свої ви...
Не буде світити своїми вогниками.
не буде світити, зрозуміли? А коли поплескаємо, ялиночка знову засвітиться.
Пограємо?
Давайте.
Пограємо?
Так, приготувалися. Один, два, три.
Злякалася ялинка.
О, бачите, як ви тупали, ялинка злякалася.
А тепер поплескали.
Дивіться, засвітилася.
А ну ще.
Так, ще.
Не боїться, як дітки тупають.
А поплескаємо. Ой, яка гарна.
А тепер наша ялиночка хоче з вами потанцювати. Буде танцювати? Ялиночку. Ми ялиночку зараз посередині поставимо на квіточку. Так, візьмемося за ручки, малята.
Так, як сидимо, беремося за ручки.
Так.
Всі за ручки беремо.
Всі за ручки, всі за ручки.
Так, ні, стоп, на місце.
Сережа, бери за ручку, за ручку.
Таня, береш Діму.
Так.
Береш Діму. Діма, бери Яну.
Так. Ми сніжки всі приберемо, щоб вони нам не, за...
Таня, бери. Один
Артем, Артем, ти повинен Даню взяти.
не заважали.
Ідемо до мене. За мною, за мною, за мною,
Чого не взяв?
О,
за мною, за мною, за мною.
Міша!
так.
Чого Даню не взяв за ручку?
Ростичок, за мною.
Отак.
Сашу і Даню ти повинен взяти.
Давай.
А кого ти хочеш?
Саша, Саш, візьми Ростика мого за ручку, візьми.
Тоді сідай, Ростик,
Ростик, бери Сашу. Отак, умнічка.
І я не хочу тебе, а доведеться.
В ту сторону.
Ніжки вперед.
Підожди.
Так, ніжки не наступаємо, не підходимо.
Та ну, а в мене мої теж кидати нельзя.
Зупинилися.
Зупинилися.
Ой, присідай, присідай.
Присідаємо.
Ой, Сережа,
Покружляли. Ростичок, кружляли.
присідаємо, так, присідаємо, давай. От присіли, Тарас, присіли.
Ніжки показали.
О, ніжки показуй, ніжки показуй. Ніжки показуй, Данило, ніжки.
Ще
Тарас, покажи ніжку.
Показуй ніжку.
Сережа, покажи ніжку.
Пішли за ручки, за ручки, за ручки, за ручки.
Пішли, бери за ручки.
Діма, там ще.
Бери.
Стали.
А ну, плескали ручками, поплескали, поплескали, давай сюди.
Так, молодці! Ура! Малята! А багато снігу нам випало.
Які
Давайте подивимося, скільки сніжків у нас насипав сніжок,
Дивіться, скільки сніжків.
Дивіться, он сніжок лежить.
подарував зима подарувала, скільки
Марк, сніжок.
Сідай.
снігу. Давайте пограємо в гру.
Там де сиділи. Сідай.
Так? Позбираємо сніжки.
Сідайте на свої місця.
Добре?
Міша, ти отут.
Позбираємо, позбираємо.
Бери сніжок.
Зараз я знайду, куди ми їх
А ну.
Саша, де ти сів?
позбираємо.
Артем, де ти сидів? Десь наші сніжки? Де Даня сидів? О, Дань, де ти сидів?
Где?
Та й там ще маленький.
Посередині стали, да? Посередині.
Так,
Бери квіточку.
А що, звідти оце всі сніжки пішли?
Там же ще малюки сидять.
А ну, збирайте сніжки. Беріть сніжки, несіть отуда у, у мисочку. А ну, збираємо. Де наша мусорочка? Мусорка, мусорка.
Саша, сідай.
От молодці, беріть ще, іще, іще, побільше сніжок.
так, збираємо, збираємо, збираємо.
Тарасик, неси туди. Кидай туди, Тарасик, неси туди.
Щоб було гарно все.
Давай. Кидай туди, бери, кидай туди. Пішли ще.
Ти
На, Марк, кидай, Марк, на. Кидай.
Наташ, де ще? Куди ви пішли?
Тарасик, он бери.
Бери, кидай. Ой, які дітки гарні.
Тарасик. Збирай, збирай, Тарасик, збирай. Збирай, збирай, збирай. Туди кидай, кидай.
Неси.
Неси туди, неси, кидай. Сережа, кидай.
Зібрали! Ура! Молодці! Все.
От Тарас.
Умнічки.
Сподобалося.
Сідай на свої місця, на стульчик побігли.
Пішли на стільчики погралися, пішли відпочинемо.
Побігли на свої стульчики. Як вони бігли?
Пішли відпочинемо.
Даня,
От, умнички, сідай. Сережа, іди сюди.
а ну ти
Поки ви веселилися,
На цьому святі, а я вже вас забрала. Що? Що це таке?
Вогники, ялинки.
Вогники. Тепер на вашу ялинку ви не дивіться.
Як це не дивіться, лисичко? Що це ти накоїла? Навіщо забрала ти вогники з ялинки з нашої?
Ви мене на свято не запросили. Чому ви на, мене на свято не запросили? Чому? Я так хотіла теж на святі повеселитися, потанцювати, вірші розповісти.
Малята, чому ми лисичку не запросили на свято? Чому? Забула.
Вона хитра, правда?
Вона зайчиків ображала.
Ні.
Ведмедика ображала.
Ні.
І вовка навіть ображала.
Колобка з'їла.
Вона колобка з'їла.
Ні, це неправда, це не про мене.
А білочку взагалі налякала.
Хіба таке бувало?
Білочок нема.
Я ніколи нікого не ображаю. Ну, може, трошки когось так, ну, так, за хвостик смикнула, а так взагалі я нікого не чіпала. Ні-ні-ні, це не про мене.
Ну як тобі не соромно, лисичко, дітки зібралися на свято, щоб відсвяткувати День Святого Миколая, отримати подаруночки.
Ні.
Ти тепер все нам зіпсувала.
Ну, я трішки тільки забрала вас ці гірлянди. Ну, будемо ще веселитися.
Буде веселитися з лисичкою?
Будемо лисичкою. Так, ну що, лисичко, ми тебе ти пробачимо, але будеш нам допомагати. Будеш старатися бути гарною лисичкою, доброю.
Добре, добре.
Так, а наші малята, самі маленькі дітки, покажуть таночок із сніжками. Підходимо до мене сюди. Так, мені йшли. Я роздам вам сніжки, і лисичко, ти також не забувай, ти також з нами танцюєш.
Ні, мені.
Хорошо.
Хорошо.
А, ну ж. І другу ложку.
Ми зараз подивимося.
Держи. На, Сережа, вибери. Тобі другу ложку, що ти должна.
Не надо це. А ну дивіться.
А, це не надо. Бери, зайчику.
А лисички не надо, ні?
Бери, бери.
І лисички, і лисички треба.
Надо лисички.
Да, я хочу.
Лисички не надо, вона шкодлива.
Надо.
Да.
Дайте ще два.
Я буду танцювати.
Якщо хочеш подарунок отримати від Святого Миколая, то треба.
Значить, прийдеться рухатися, щоб не замерзнути.
Так.
Що?
Тримай, тримай.
Так, тримайте сніжки міцно в руках, щоб нікого вони не тікали.
Отак. Бери ручки.
Тьом, повертайся.
Ні, ручка, ти ще буду танцювати, і я буду танцювати.
Все, дивимось туди.
І я буду танцювати.
О, так.
Тримаємо в ручках. Міцно, міцно тримаємо. Міцно, міцно.
Ні-ні-ні, сніжки ніхто не кидає.
Все, дивись, я зараз показую. Даня, Дань.
Покружляли. Танцюємо, танцюємо, танцюємо. Яночка, Яна, Яна. Поклали. Побігли, сніжки, побігли, побігли. Побігли, сніжки, побігли, сніжки, побігли, побігли, побігли. Побігли, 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 побігли. Побігай. Побігай. Пішли, пішли, пішли.
Беремо сніжки в ручки, беремо в ручки, бери, бери, бери.
Помахали повітря. Кружляли. Ліпимо. Ліпимо. Давай поліпимо, ліпимо, ліпимо, ліпимо.
Постукали, постукали. Заховай, заховай, нема. Так, заховай.
Кидаємо сніжки.
Кидай сніжки, кидай сніжки, Діма, кидай сніжки. Ось сюди до ялинки. Аліса, а ну трошки розступи. Все, не трогаємо.
Побігли на стульчик.
Ну що, лисичко?
Кидай, кидай. Кидай, сніжки, кидай. Сюди, сюди, сюди кидай.
Сподобалося? Сподобалося, але все все одно не хочу я вам віддавати е, ваші ліхтарики.
Ой. Ну що ж, дітки, потрібно ще погратися з нашою
Марк,
Даня, на стульчик.
лисичкою, розвеселити її. Вона, вона зігріється, стане добрішою і дасть, можливо, нам вогники. Так, віддасть вогники.
Ну, якщо ви дуже гарно будете танцювати, то я віддам.
А тепер візьмемося знову всі за ручки.
Всі за ручки беремо.
Всі за ручки взялися.
За ручки.
усі чи старші?
Підходимо до ялиночки.
Усі, так?
Так, усі, всі.
Бери мене за ручку.
Бери мене, не бойся.
Бери, бери, бери.
Бери, бери, бери.
Стоп, Яна, держи Сережу,
Бери мене за ручку.
Держи, держи Сережу за ручку.
Сережу, Сережу за ручку бери. Бери Сережу за ручку.
Бери Сережу за ручку.
Бери.
Щас точно не віддам ліхтарики, як хлопчики будуть ображати
Сереж, бери його за ручку.
Женя.
один одного.
Так, опа.
Конечно.
Маркус, раз.
Так, так.
А нас ви не берете, да?
Усіх беремо.
Пустіть, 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 пустіть.
Так, стали парами зараз.
Бери за ручку.
Друг до друга повернулися. Повернулися друг до дружки.
Ти до мене.
Отак, повернулися, повернулися.
О,
До мене.
Гру пограємо.
його береш до себе?
Гру пограємо.
Бери його до себе, він з тобою пограє.
Так.
Ні, я стоїмо, пішла.
Парами стали.
Со мною? А будеш зі мною танцювати?
Парами, парами, парами.
Будеш зі мною танцювати, да?
Ручки так.
І ви вдвох.
Да, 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 отак.
Попадемо пару.
Можна, можна. Так.
Давай со мною, всі троє.
Слухаємо уважно музику і слова. Будемо грати. Лисичко, є пара?
Є у мене пара, які в мене хороші сніг.
Так.
Хлопці.
Парами ставайте, ручками примерзайте та стрибайте. Парами ставайте та у танку кружляйте.
Загадковий снігопад, небо повне снігопад, танцює снігопад. Старий свят, диво снігопад.
Парами ставайте, носиками примерзайте. Парами ставайте, вушками примерзайте.
Ну,
Молодці, малята, як гарно танцювали.
Повеселилися? Ну що, лисичка, зігрілася?
Ні, щось мені стало дуже холодно.
Ми так танцювали, а тобі холодно,
Тобі щось
Тобі все холодно, так
лисичка.
холодно і холодно, так.
холодно. Та годі ж тобі вже вередувати. Лисичко, ну подивися, дітки, як стараються, які ігри цікаві ми граємо. Ну що ж ти?
Все одно, мені тут не подобається. І заберу я вас гірлянди, і не буде у вас вогників.
Дітки, ну що ж будемо робити з нашою лисичкою? Що будемо робити?
А може спробуємо віршики їй розказати?
А ви, дітки, знаєте віршики?
Спробуємо?
Да!
Я буду слухати, може, й тоді віддам, якщо будете голосно розповідати.
Побігли на стульчики. Ну тоді сідайте на стільця.
Сідайте і буду слухати
Побігли.
Даня, не падаємо, а сідаємо на стульчик.
віршики ваші.
Дай наш стульчик.
Сідайте на стільця.
Ну, що це за вередливий хлопчик? Щас у ліс заберу.
Саш, поміняйся з Мішею. Ні, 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 ти сиди. Саша. Так, тепер на квіточку. Хто розкаже віршик?
Я! Я!
Давай, Саш, виходь на квіточку і розкажи.
Сьогодні сніговик на снігу відлипий. Іде селище Миколай, а сніжок полипий.
Голосно, Саш.
Ой.
Зупинився у дворі, розказав та один. Нашій бабці сніговик пов'язав хустинку.
Молодець, Сашунька.
Молодець, яка дівчинка гарно розповіла.
Сідай.
Хтось там балується.
Так, ще хто?
Я!
Давай, Саш.
А ну давай.
Я.
Сідай, дивися, от стільчик для тебе якраз приготувала.
Тарасик, сідай.
А ну давай голосно, а ну давай, а то може і не від...
Саш, на квіточку.
Черепою черегаю, червону кужечку, описає руку я, нахиляє пасічку.
Молодець, Саша, сідай, сонечко. Так, ще хто-небудь хоче? Дань, розкажеш віршик свій?
Я! Я хочу пісня.
Біжи.
Я.
Аня, виходь розказуй.
Я моєму дому.
Що це за нечемний хлопчик?
Тільки твоя Аня мені не скинула віршик.
Саша?
Це я це лежать, іде до діта Миколай.
Давай. Біжи.
У білесенькій тобі він ящик несе гостинці.
Молодець, Анічка!
Молодець, Анічка, яка молодчинка.
Молодець, Анютка. І гол... Дань, розкажеш, такий гарний віршик. Розкажи.
А ну давай.
Коли замерзла нічка, став великий гай, прийшов в темну нічку на землю Миколай. І у шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівному мішку.
Молодець.
Молодець, Даня. Я ж кажу, в тебе дуже гарний віршик. Так, ще хто хоче розказати віршик?
Даня мій можна розкаже віршик?
Ой, будь ласочка.
Звісно, можна. А ну, Данечка, давай. Я ж тоді вогники віддам, буде яка яскрава гарна ялинка. Давай.
Миколай.
Молодець, який хлопчик молодчинка.
Так, Саша, йдеш розказувати, Ланфарьов? Я знаю, ти знаєш віршик. Виходь, розказуй, тільки голосно. На квіточку.
На квіточку.
На квіточку. Розказуй. Через.
Через поле, через хай йде до діток Миколаю білесенької торбиці, всім несе гостинці.
Молодець.
Молодець.
І ще в нас е, Титаренко Артемка знає. Буде розказувати?
Саша, куди ти на тягучку ходиш?
Давай, тільки голосно. Виходь на квіточку і дуже голосно. Ходить,
Ходить від хати до хати.
питається
Питається
мами,
маму і тата.
чи є
Чемна дитина.
дівчинка,
Дівчина ще ро
хлопчина.
очі.
Для кожного,
Має торбинці,
тільки туди розказую, для кожного маю в торбинці
торбинці,
найкращі
найкращі гостинці.
у світі гостинці. Сідай, як у групі, так ти знаєш.
Молодець, Артемка підготувався. Але всі, дітки, всі розповіли вірші.
Так.
Мир вам, діти, в цій оселі, будьте радісні, веселі, всім здоров'я вам бажаю, щастя й долі в нашім краї. Вночі до вас усіх прийду, під подушку вам подарунки покладу. Добрі будьте і завжди щирі, живіть в злагоді та мирі. Мамі й тату допомагайте, менших себе не чіпайте. Вихователям у поміч будьте, і мене ви не забудьте. До побачення, до нових зустрічей!